Спогади мені на щастя, знов мені сниться дитинство. Весела гра зелених гіллячок, біг від тата на плечах, а мати сміється, і ллється сльоза, і радість мені аж до глибини серця. Спогади мені на щастя, як я ходив ночами по городу і тихенько підходив до кожної дівчини, і гляджу на весняні зіроньки. Блакитна нічка, мій найкращий вік, на тому світі дитинство, моя солодкість. Бачу, як якесь маленьке зайченя повзе по пасовищу. Бачу інше, аж чуже від страху. В шумливім кущі тремтить серце. Мене тремтить. Спогади мені на щастя. Ті дітворі дні, мої ясні дні. На щастя мені сниться ще й ще щось. Спалахи сміху блискають на небі, а глибока травичка в долині дарує мені найперше цвітіння.